Зуміла дотиснути. Підсумкова перемога 3-5 над Ісландією. Дуже важлива перемога, яка виводить тепер збірну на друге місце. Ну і в понеділок матч. Кидання, боротьба, м'яч в сітці. Ось так. Зміна забиває 1-0. Рахунок поєдинку відкрито. Передача вперед. Не проходить, не вдається скачку тут вибити. Атака зміни. Можна пробивати, удар відбувається. Ох, зараз небезпечний момент був у зміни. Патата. Ну, тут чудовий підкат Герасименка. <clears throat> Борисенко. Борисенко пробиває здалеку повз ворота. Грати <clears throat> м'яч у зміни. Простріл. Вибиває захисник, вибиває Сороченко, удар здалеку повз ворота. Ну ось по. Борисенко туди далеко вперед. Підбирання! М'яч залітає. 2-0 стає рахунок. Класний удар зараз гравця зміни. Ну. Борисенко туди далеко вперед. Підбирає. Пас вперед розігрує зміна. Передача Собко. Закидає на партнера. Можна пробивати. Удар і м'яч влучає в цьому епізоді в стійку. Дмитро Ярков. Подача. Борисенко навіс. Сітово пробиваємо. Момент і встигає тут вибити голкіпер Фенікса. Роман Мовчан. Чемезі. Сороченко пробиває здалеку. Повз ворота.
Подача! Небезпечно там грає. Голкіпер Фенікса встигає вибити, боротьба. Не забиває зараз зміна. Пас праворуч. Продовжується атака. Закидання в карний майданчик. Проход відбувається удар! Не влучає в цьому епізоді гравець зміни, але було небезпечно. Напрямку Вишневецького. Підбирання. Момент у Дворченка. І тут допрацьовують. Забирає Мартиненко. Забирає в руки. Момент! Не забиває Фенікс. Добивання. Заблокований удар. Неймовірний момент, як зараз не забивають. Забирає в руки голкіпер. Ну і Фенікс міг відразу. Відразу на початку. Дача ліворуч. Момент Коноваленко. Ходить карний майданчик, можна стріляти в дальній, пробиває, не забиває Євген. Хороша нагода, яку зараз не забивають гравці. Контратаку так точні. Сороченко. Закидання вперед в напрямку Вишневецького. Георгій намагається прокинути суперника, не вдається. Виграє таки Вишневецький, грає в центр, момент можна забивати. М'яч в сітці. 2-1 стає рахунок. Забиває у нас Микита Ткач. Контратаку так точні. Сороченко. Закидання вперед в напрямку Вишневецького. Георгій намагається прокинути суперника, не вдається. Борисенко. Простріл. Момент можна забивати. Молчан забирає в руки. Герасименко біля м'яча. Пробиває вище воріт. Микода закидає в карний майданчик. Момент пробиває там. Так точно пробиває повз ворота. Герасименко. Довге закидання в карний майданчик. Боротьба. Відбувається удар. Повз ворота пробиває Олександр Микода.
Далеко. Знову Борисенко в карний майданчик. Скидка. Повз ворота. Аржевітов. Передача вперед. Тут фол. Порушення правил. І це жовта картка. Далеко вкидання. Знову момент. Там застріє м'яч в карному майданчику. Порушення правил. Зараз по нозі. По нозі Дворченко. Пробиває гравець. Момент. Коноваленко пробиває. Невдало. Забирає в руки голкіпер. Забирає Мартиненко. Перехоплення Фенікса. Можна віддавати праворуч, там є Аржевітов. Передача в центр, Вишневецький пробиває. 2-2! 2-2 стає рахунок і Фенікс відігрується. Георгій Вишневецький забиває. І у нас рівновага. Перехоплення Фенікса. Можна віддавати праворуч. Йти вперед, тому що переваги немає. Навпаки, зараз рівновага, нічия 2-2. Борисенко виконує навіс карний майданчик. Скидка, момент. Забирає Мовчан. Роман вперед в напрямку Вишневецького. Тут помиляється захисник Вишневецький. Є ліворуч партнер, Вишневецький пробиває повз ворота. Перехоплення відбувається удар і забирає в руки голкіпер. Зміна.
Неймовірна нагода. Зараз Борисенко. Далеко, далеко в карний майданчик кидає. Момент, скидка, Мовчан вибиває, відбивається. Фенікс. Віталій Скачко просто вперед. Подача. М'яч сітці! Забиває таки Зміна на заключній хвилині основного часу. Зміна знову виходить вперед. 3-2. 3-2. Зміна виходить вперед. Подача. М'яч сітці. Флангом Зміна атакує. Виконується подача. Момент не вдається тут прийняти як слід. Аржевіто вибиває. І знову підбирання. Знову підбирання за господарями. Відбувається удар здалеку. Ба. І на цьому поєдинок завершується. 3-2. Перемога Зміни в драматичному поєдинку з Феніксом. Подякуємо обом командам за цей матч. Ну і далі у нас о 19-й Вамос та Штурм.